Укладка ось такої георешітки, вона має бути ось так. Якщо ви берете для машини, під машину, під фуру велику, ви берете польську InovGreen ось з того краю. І далі ви засипаєте 30 см щебінь крупної фракції. Далі можна геотекстиль класти, це по бажанню. Або на пісок, або під пісок. Далі 2-3 см піска, це все воно трамбується відповідно. Кладеться георешітка і засипається або щебнем, або засівається травичкою. Якщо ви берете для дому, чисто для доріжок ваших, щоб пішком ходити, ось таку нашу українську 135 гривень, тоді ви просто знімаєте шар ґрунту, щоб її нарівні з газоном, да, зробити цю доріжку. Засипаєте чуть-чуть 2-3 см піска, просто щоб вирівняти. Кладете агроволокно чи геотекстиль, теж вже це по бажанню, і тоді засипаєте її щебенем. Якщо під легкову машину, вам теж бажано б зробити підстілку зі щебня. Ну тут можна не робити 30 см, можна робити там 10-15 см. Якщо дозволяє там фінанси ваші, дозволяє, ну, висота, да, там, де ви будете застеляти, тоді краще, да, зробити 30 см і так само, як під велику, під польську, під InovGreen для фур, для великого навантаження, так само робимо все остальне. Наша українська 135 гривень, секція 60 на 40. Якщо вам треба під велику техніку, да, під тяжолу, щоб витримувала нагрузку до мільйона кілограм, тоді відповідно беремо Польщу і InovGreen.